Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Останніми роками набув і продовжує набувати популярності гарбуз ХОККАЙДО японської селекції. Це порційний гарбуз, бо японці вони такі економні, прагматичні і надають перевагу плодам, які можна приготувати і вжити за один раз. Для багатьох українців порційні гарбузи теж стануть в пригоді, тому що не кожен живе весь час на приватному обійсті, має домашніх тварин, які допоможуть з'їсти частину гарбуза, яка не використалася. І дехто тим більше на дачу, наприклад, їздить не власним, а громадським транспортом. Тому такий гарбузик дуже зручно покласти в сумку і привезти з дачі додому. А ось такий цей гарбуз у розрізі. За консистенцією у сирому вигляді він доволі твердий. А от у вареному він крохмалистий і розсипчатий. Саме за це його і люблять. А ще його структура однорідна, у ньому немає волокон. І немає такого неприємного гарбузового запаху, за який гарбузи не люблять там чоловіки і часто діти. Деколи про гарбуз ХОККАЙДО поширюють міф, ніби він схрещений із картоплею. Це абсолютна неправда, тому що шкільного курсу біології вистачає, щоб знати, що гарбуз належить до родини гарбузових, а картопля до родини пасльонових. Відтак, схрещення представників цих родин абсолютно неможливе. Генної інженерії при його виведенні теж не застосовувалось. У інших країнах теж є подібні порційні сорти гарбузів, які дуже нагадують ХОККАЙДО. Ну, щоправда, це інші сорти. І там вони теж широко використовуються. Я вирощую гарбуз ХОККАЙДО перший рік і вперше спробувала його на смак в кінці серпня. Він був такий е, доволі несолодкий. І я ще навіть подумала, що, можливо, для начинок деяких це якраз і дуже добре. Тому що от одна моя знайома розповідала, що в Італії використовується такий подібний сорт гарбузів для начинок.
Але гарбузи полежали у мене більше двох місяців, я спробувала і виявила, що вони стали значно солодшими у процесі влежування. Напевно, дозріли. Використовувати такі гарбузи можна в багатьох стравах, оскільки вони такі крохмалисті, не мають волокон, не мають такого неприємного гарбузового запаху, то страви виходять із них дуже смачні. Можна традиційно варити молочну кашу, робити запіканки, суп варити, можна використовувати як начинку, можна пекти млинці і навіть робити насипний пиріг три склянки. Знизу я дам покликання на рецепти із гарбузів. Вони оригінальні і дуже смачні. Там, до речі, є ще й гарбузяні перепічки. Надзвичайно смачним виходить і картопляно-гарбузяне пюре, яке я деколи готую. Про це, можливо, зніму і відео, але це вже зовсім інша історія. Отож, якщо вас цікавлять саме порційні смачні гарбузи, раджу вирощувати гарбуз ХОККАЙДО. Насіння доступне, вирощуйте і насолоджуйтесь своїми врожаями. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!